У двадцять першому столітті навряд чи знайдеться доросла людина, яка хоча б раз у житті не зробила рентгенівський знімок. А от наприкінці дев'ятнадцятого століття зображення руки людини з видимою структурою кісток обійшло шпальти газет усього світу, а для фізиків стало справжньою сенсацією. Учені розпочали дослідження рентгенівських променів і пошук їхніх джерел. Одним із таких учених був французький фізик Бекерель. Якими несподіваними висновками закінчились його дослідження, ви дізнаєтесь із цього параграфу. Параграф двадцять третій. Радіоактивність, радіоактивні випромінювання. Перше, дізнаємось про історію відкриття радіоактивності. Із відкриття рентгенівських променів почалася історія відкриття радіоактивності. І допоміг у цьому випадок. Поштовхом для дослідження стало припущення вчених, що рентгенівські промені можуть виникати під час короткотривалого світіння деяких речовин, опромінених перед тим сонячним світлом. Таке світіння називається флюоресценцією. До таких речовин належать, наприклад, деякі солі урану. Такою сіллю і скористався Бекерель, щоб перевірити значення припущення. Знаючи, що рентгенівські промені, на відміну від світлових, проходять крізь чорний папір, учений взяв, загорнув у чорний папір фотопластинку. Фотопластинка – скляна пластинка, вкрита чутливою до випромінювання речовиною. Поклав на неї крупинку уранової солі і на кілька годин виніс фотопластинку на яскраве сонячне світло. Після проявлення на фотопластинці виявилися темні плями саме в тих місцях, де лежала уранова сіль. Таким чином було з'ясовано, що уранова сіль дійсно випускає випромінювання, яке має велику проникаючу здатність і діє на фотопластинку. Бекерель вирішив продовжити дослідження і підготував дослід, який дещо відрізнявся від попереднього. Проте вченому завадила пасмурна погода, і він із жалем поклав готову до досліду фотопластинку з урановою сіллю та мідним хрестиком між ними в шухляду стола. Через кілька днів, так і не дочекавшись появи сонця, учений вирішив про всяк випадок проявити фотопластинку. Результат був несподіваним. На пластинці з'явився контур хреста, то сонячне світло тут ні до чого. І сіль урана сама, без впливу зовнішніх факторів, випускає невидиме випромінювання, якому не перешкоджають навіть шар міді. Пізніше таке випромінювання назовуть радіоактивним випромінюванням, від латинського слова радіо випромінює і активіс – дієвий. Здатність речовин до радіоактивного випромінювання називають радіоактивністю. Нукліди ядра яких мають таку здатність радіонуклідами. Друге. Дізнаємось про радіонукліди. Чи тільки уран випускає промені Бекереля? Саме з пошуку відповіді на це запитання почала свою роботу з вивчення радіоактивності Марія Склодовська-Кюрі. А ретельно перевіривши на радіоактивність практично всі відомі на той час елементи, вона виявила, що радіоактивні властивості має також торій.
Крім того, Марія Склодовська-Кюрі та її чоловік П'єр Кюрі відкрили нові радіоактивні елементи, зокрема полоній і радій. Згодом виявили, що радіоактивність є властивістю всім без винятку нуклідам хімічних елементів, порядковий номер яких більший за вісімдесят два. Проте всі інші елементи мають радіоактивні нукліди, природні або одержані штучно. Третє. Вивчаємо склад радіоактивного випромінювання. Досліди з визначення природи радіоактивного випромінювання показали, що радіоактивні речовини можуть випромінювати промені трьох видів: позитивно заряджені частинки альфа-випромінювання, негативно заряджені частинки бета-випромінювання і нейтральні промені гамма-випромінювання. На рисунку зображена схема одного з таких дослідів. Пучок радіоактивного випромінювання потрапляє спочатку в сильне магнітне поле постійного магніту, а потім на фотопластинку. Після проявлення фотопластинки на ній чітко видні три темні плями. Найбільший внесок у визначення альфа-випромінювання зробив Резерфорд. Учений один із перших з'ясував, що альфа-випромінювання – це потік ядер атомів гелія, гелій чотири, які рухаються зі швидкістю порядку десять у сьомої степені метра за секунду. Заряд альфа-частинок дорівнює двом елементарним зарядам. Заряд альфа-частинки приблизно дорівнює три цілих дві десятих помножене на десять у мінус дев'ятнадцятої степені кулону. Бета-випромінювання, як і альфа-випромінювання, відхиляється магнітним полем, але протилежний бік. Виявлено, що бета-випромінювання – це потік електронів, які летять із величезною швидкістю, наближеною до швидкості поширення світла. Вивчення гамма-випромінювання показало, що це електромагнітні хвилі надзвичайно високої частоти, понад десять у вісімнадцятої степені герц. Швидкість поширення цих хвиль у вакуумі становить три помножене на десять у восьмій степені метра за секунду. Четверте. Захищаємось від радіоактивного випромінювання. У більшості людей слово радіація асоціюється із небезпекою, і це безумовно правильно. Радіоактивне випромінювання не фіксується органами чуття людини, проте відомо, що воно може призвести до згубних наслідків. Від впливу радіації можна захиститися, побудувавши на шляху випромінювання перешкоду. Простіше за все захиститися від альфа і бета-випромінювань. Хоча альфа і бета-частинки летять із величезною швидкістю, їх потік легко зупиняє навіть тонка перешкода. Як показали експерименти, достатньо тонкого аркушу паперу в одну десяту міліметра, щоб зупинити альфа-частинки. Бета-випромінювання повністю поглинає, наприклад, алюмінієвою пластинкою завтовшки один міліметр. Найважче захиститися від гамма-випромінювання. Воно проникає крізь доволі товсті шари матеріалів. В окремих випадках для захисту від гамма-випромінювання необхідні бетонні стіни завтовшки кілька метрів. П'яте. Даємо означення радіоактивності.
Вивчення радіоактивності показало, що радіоактивне випромінювання є наслідком перетворення ядер атомів. Причому ці перетворення відбуваються довільно, без жодних причин. Їх не можна прискорити або сповільнити, вони не залежать від зовнішнього впливу, тобто на них не впливає зміни тиск і температури, дія магнітного та електричного полів, хімічні реакції, зміна освітлення тощо. Радіоактивність – здатність ядер радіонуклідів довільно перетворюватись на ядра інших елементів із випромінюванням мікрочастинок. Випромінюючи альфа і бета-частинки, вихідне материнське ядро перетворюється на ядро атому іншого елементу, дочернє ядро. Альфа і бета-розпади можуть супроводжуватися гамма-випромінюванням. З'ясовано, що радіоактивне перетворення підпорядковується так званим правилам зміщення. Перше. Під час альфа-розпаду кількість нуклонів у ядрі зменшується на чотири, протонів на два. Тому утворюється ядро елемента, порядковий номер якого на дві одиниці менше від порядкового номеру вихідного елементу. Друге. Під час бета-розпаду кількість нуклонів в ядрі не змінюється, при цьому кількість протонів збільшується на один. Тому утворюється ядро елемента, порядковий номер якого на одиницю більше за порядковий номер вихідного елемента. Шосте. Дізнаємось про радіоактивні ряди. Виходить, що після пояснення радіоактивності мрія алхіміків середньовіччя про перетворення речовини на золото здійснилася? Насправді ні. Учені з'ясували, що вихідне материнське ядро атома радіоактивного елемента Х може зазнавати цілої низки перетворення. Ядро атома елемента Х перетворюється на ядро атома елемента Y, потім на ядро атома елемента Z і так далі. Однак у цьому ланцюжку не може бути випадкових гостей. Сукупність усіх ізотопів, які виникають у результаті розпадів радіоактивних перетворень даного материнського ядра, називають радіоактивним рядом. Один із ланцюжків таких перетворень показаний на рисунку. Виявлено, що існують чотири радіоактивні ряди, які об'єднують усі відомі в природі радіоактивні елементи. Ряд торію, починаючи з торію двісті тридцять два, ряд урану-радію, починаючи з урану двісті тридцять вісім, ряд урану актинію, починаючи з урану двісті тридцять п'ять, ряд нептунію, починаючи з Нептунія двісті тридцять сім. Підбиваємо підсумки. Радіоактивне випромінювання відкрив французький фізик Бекерель. Більшість існуючих у природі та штучно отриманих нуклідів є радіоактивними. Їхні ядра довільно розпадаються, випромінюючи мікрочастинки та перетворюючись на інші ядра.